Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаве оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Воно називається «Петрик, собака і кошеня». Маленький хлопчик Петрик йшов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилося маленьке кошенятко. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову до нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він узяв його на руки, розгнівався на собаку і пішов назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався у кущах. Як ви вважаєте, дітки, чи вірно вчинив хлопчик? Так, він захистив маленьке кошеня. Чому собака злякався Петрика? Так, бо Петрик йшов дуже рішуче, і він не боявся собаку, так, дітки? А чи соромно злякатися собаку, малята? Ні, це не соромно. Але якщо поруч з тобою є хтось маленький і він потребує захисту, то краще бути сміливим і рішучим, так, дітки? А як би ви вчинили, малята? Чи врятували ви б маленьке кошеня? Сподіваюсь, що так. Вам сподобалось оповідання? Так, до нових зустрічей!